Вітаю на каналі Інтрадей Трейдера. В сьогоднішньому топі знову буде більшість звітних акцій. Це тільки підтверджує те, що в першу чергу потрібно звертати увагу на звітні акції і ретельно їх відбирати перед початком торгового дня. Традиційно покажу, як знайти звітні акції на безкоштовному ресурсі Finviz. Заходимо у вкладку Screener, вибираємо дату публікації звіту Today Before Market Open. Я стараюсь торгувати акції, в яких середній об'єм більше 400 тисяч в день і ціною більше 5 доларів. Сьогодні таких акцій було 46, і кращі з них я розберу більш детально. Перша сьогодні у нас VST. Це не звітна акція, але бачимо, як вона шикарно відпрацювала. Денний таймфрейм, вихід на новий історичний максимум. Всередині дня з самого ранку у нас акція повільно зростала. Після 10:45 на новому хай дня сформувала ось такий рендж. В цій точці акцію можна було знайти тільки якщо у вас вона попередньо була от в якихось листах, умовно там акції, які знаходяться біля своїх історичних вершин. Потім в обідній час акція оновила свій денний хай і сформувала новий рендж, вже більш вужчий і от з такими досить таки дрібними свічками. В цьому ренжі ми вже могли спокійно заходити. Найкраща точка це, мабуть, от було по 12:45 на самому хай дня, вузька проторговка, короткий стоп, кругла цифра 42.00, стоп був би приблизно 41.85. Ціль перша у нас була б 42.50. На цій цифрі у нас акція довго не затрималась, пішла вище, сформувала ще один рендж. По п'ятихвилинному графіку у нас тут не було причин виходити, тому сиділи б далі. В точці 42.70 ще можна було добрати ще там 100 акцій зайти, очікувати акцію вже в цифру 43.00 або там 43.50. По п'ятихвилинному графіку от ми висиділи приблизно до 43.15, 43.20 і виходили приблизно от на цих відкатних свічках. Акція відпрацювала шикарно, у нас чіткий паттерн, досить короткі стопи. Зайшовши в 42.00, ми забирали більше долара прибутку на 100 акцій. Більш досвідчені трейдери, які от подібні ситуації торгують, вони відповідно і заходили більшим об'ємом, І, можливо, б добирали ще по ходу в цифру 42,70, досить таки непоганий варіант для добору. Наступна акція FTV. Звіт в ній був вчора до відкриття торгової сесії. Якраз на денному таймфреймі бачимо геп. Там досить таки вчора були хаотичні рухи, але сьогодні акція дуже чітко відпрацювала. Всередині дня у нас зранку було зростання. Перший натяк на те, що в акції будуть адекватні точки, був о 10:30, закріплення на новому хай дня по 79,70. Після цього акцію можна було більш пристальніше спостерігати. І акція протягом години сформувала нам дуже чіткий, зрозумілий рендж, в якому можна було вже знаходити точки для входу. Приблизно об 11:30 на новому хай дня сформувалась вузька проторговка, в якій можна було заходити в акцію 79,95, можливо, навіть на пробиття цієї проторговки вище, в цифру 80 заходили б, найближчою ціллю 80,50. Акція швидко досягла цю цифру, біля неї була сформована ще одна досить вузька проторговка, в якій можна було спробувати добрати ще 100 акцій. І таким чином, сидячи по 5-хвилинному таймфрейму, ми б виходили в цифру 81,10, ось на цій корекції, мінімум долар прибутку на 100 акцій, а якщо ви і набираєте там більшими об'ємами, то тут можна було як мінімум 200 акцій в позиції тримати. В цій акції непогана вечірня ситуація. Близько 14:30 вона почала формувати ось такі досить вузькі маленькі проторговки на хай дня, після яких повільно рухалася вверх. Ми в ній також могли сидіти там з цифри 81,50 приблизно, практично до закриття ринку 82,10. Тобто акція сьогодні показала максимально чіткі патерни, зрозумілі точки входу, і її можна було торгувати як зранку до обіду, так і після обіду на вечірні трейди також можна було в ній висиджувати ще почти 60 центів прибутку на 100 акцій. Ось це і є класичний приклад звітної акції, яка практично цілий день була в русі, в ній були чіткі точки, і в ній можна було досить непогано заробити. Ще одна непогана акція — це CL, компанія Colgate-Palmolive.
В неї звіт був аж 26 числа, і ми можемо помітити, що саме от після 26 числа вона рухалась ось такими розтягнутими зеленими свічками і оновлювала свої вершини. Тобто це не звітна акція сьогодні, але вона от якраз після звіту почала ось зростати. Сьогодні ми її могли знайти по фільтрам. З самого ранку в неї було досить сильне зростання. З 10:30 до 11:30 в ній формувався от досить таки непоганий рендж. І на виході з цього ренжа, от на самому хай дня, зрозуміла проторговка, в якій була точка входу. На жаль, акція не пройшла багато, заходили приблизно 85.35, входили вже буквально от 80.65. Але ризик тут був порядка 10-12 центів, тобто досить таки непогана точка, тому це був гарний варіант і в будь-якому випадку треба було от сюди заходити. Можливо, це могла бути, от як попередні дві акції, там ситуація, яка б розвивалась цілий день, і вона б ще набагато більше пройшла. Але цього ми не можемо наперед знати, і в будь-якому випадку такі патерни пропускати не можна, їх треба розторговувати. Наступна акція UGI, в неї звіт був вчора після закінчення торгової сесії, тож сьогодні от був якраз перший торговий день після публікації звіту. І як бачимо, от досить сильне стрімке зростання. Денний таймфрейм, вихід із ренжа, всередині дня було у нас зростання. Ще зранку, от після корекції, почали формуватись ось такі проторговки вузькі, в них ще було б зарано заходити. Але після от формування широкого ренжа близько 11 години по Нью-Йорку, ми вже могли більш прискіпливо за нею спостерігати і спробувати зайти от в цій точці 24.30 на оцій проторговці на от самому хай дня. Наша ціль була б 25.00, ця її досягла. Скоріше за все, ми б сиділи по 5-хвилинному таймфрейму, тому виходили по приблизно от 24.90 на великих відкатних свічках. Тут вже не такий ідеальний патерн всередині дня. Формація у нас повністю по стратегії, акція звітна, в неї підвищений об'єм, стрімке зростання і були точки входу. Наостанок, приклад акції, яка сьогодні падала, це CRBG. Це не звітна акція, звіт буде тільки 15 числа, але точку входу сьогодні вона показала дуже гарно. Денний таймфрейм – це вихід із ренжа. Було сильне падіння з самого ранку, відкат, і на самому лоу дня сформувалась ось така дуже чітка вузька проторговка.
в якій можна було спробувати зайти. Це не друга проторговка, як ми зазвичай в нашій стратегії дивимося, буквально можна було ставити стоп там, 6-7 центів. Перша ціль у нас була б 23.00, ми її почти досягли, проте, сидячи по 5-хвилинному таймфрейму, ми б виходили плюс-мінус от 23.20. Тобто ця акція унікальна тим, що ризик у нас був би 6-7 центів, а забрати в ці акції ми могли 30-35 центів. Покажу ще кілька звітних акцій, які сьогодні досить непогано ходили, проте в них не було точки входу. Це у нас IP, денний графік бачимо чудовий, вихід із ренжа. Ходила вона також досить таки широким ренжем, простояла почти весь день. Вона може бути дуже цікава завтра, тому що от сьогодні закрилась вона почти в самий свій лоу. І відповідно завтра із самого відкриття ринку, якщо вона буде рухатись далі вниз, у нас вже буде чудовий денний таймфрейм, і нам тільки потрібно буде очікувати формування адекватної точки входу в шорт. Схожа акція також ALGM, сьогоднішній звіт. Денний таймфрейм у нас тут розтягнута така зелена свічка. І сьогодні в неї також було сильне зростання, проте точок адекватних не було, крім цієї о 14:00. Проте до оновлення свого хай було досить далеко, тому така точка вона 50 на 50, і я її не включив от в топ. Але закрилась вона дуже цікаво на самому своєму хай дня, тому завтра, якщо вона от з самого відкриття почне далі зростання, можна буде в ній також шукати проторговки на новому хай дня і старатися в них заходити в лонг. Те ж саме стосується і акції MRK. Це дорога акція, але денний графік в неї новий історичний хай. Крилась вона в самому хай дня, відповідно, завтра можна її буде розглядати на подальше зростання. DOV практично те саме, що й MRK. У неї гарна позиція на денному таймфреймі, закрилась вона в самий хай, можна на завтра її там в перших рядах розглядати, от, чи буде вона зростати, чи ні. Але акція також дорога. Завтра у нас п'ятниця, звітів завтра буде трошки менше, ніж зазвичай, тому завтра от можна торгувати більш акуратніше, бути більш вибірковим і, можливо, навіть взяти тільки звітні акції і розглядати саме їх, не розпорошуючи свою увагу там на якісь інші фільтри і інші якісь акції. Дякую за увагу і до зустрічі!